Свято Івана Купала – це магія води, вогню і жіночої краси. Це ніч, коли українські дівчата ставали берегинями обрядів і носили особливі хустини, як оберіги, як частину ритуалу, як продовження своєї душі. Ось коротко про головні звичаї, які хустини були доречні. Купальські звички в Україні. Плели вінки з квітів і трав, дівчата вплітали в них м'яту, пижмо, полин, ромашки і мак. Вінки запускали на воду, спостерігали, куди попливе, так ворожили на коханого. Хустина у м'яких зелених або пастельних тонах з квітковими візерунками як продовження вінка. Стрибали через вогнище. Хлопці й дівчата стрибали парами, тримаючись за руки. Хто перестрибне, той буде разом. Тут носили хустини з червоними елементами як символ любові і відваги. Часто зав'язували на плечі або вплітали в косу. Шукали квітку папороті, вірили, що в ніч на Купала вона розквітає, і той, хто знайде, буде щасливим і віщим. Хустини в темних кольорах з золотими чи срібними акцентами, містичні, зачаровані, обливалися водою. Ритуал очищення і веселої гри, символ здоров'я і оновлення, легкі шифонові хустини, світлі, що швидко висихали, символізували чистоту й нове. Співали купальських пісень біля річок, багать, в лугах. Дівчата водили хороводи, прославляли літо, врожай, любов. Тут хустини як частина образу, вишивані або прикрашені рослинними мотивами, обов'язково з душею.
Купальська ніч – найкращий час, аби відчути себе чарівною. Пиши в дірект, якщо хочеш хустину з історією.